Будь-яка організація, особливо громадська, тримається на трьох стовпах. Це передусім ідеологія або загальні цілі. Друге – це кадри, кадри, які мають на меті реалізацію цілей і е, ідеології, і також фінанси і майно. На жаль, тема фінансів і майна Федерації профспілок дуже часто виходить на перший план, причому план скандальний, кримінальний, і за яким стоять безкінцеві судові позови і вилучення майна, яке профспілки, зокрема Федерація профспілок, вважала своїм. Виникає питання, як так, що майно виходить на передній план? Бо відповідь, мабуть, лежить на поверхні. Ідеологія в Федерації профспілок України давно не є домінуючою. По великому рахунку, вона вже не те, що не є домінуючою, а є навряд чи важливою. Виникає питання про кадри, що твориться з кадрами. Питання навіть не про вік тих великих кадрових діячів, які вже десятиліттями не злазять з своїх посад. Питання навіть не в тому, що демократія в профспілках не дозволяє вирощувати нові кадри, які б заповнювали профспілковий рух новими ідеями. Проблема в тому, що ні кадри, ні теперішня ідеологія не є головними, а все тримається, власне, на тому, чи є оці незрозумілі з точки зору криміналу і законності доходи профспілкові і майно. Вчергове відбулись затримання профспілкових діячів і профспілкових функціонерів з Державним бюро розслідувань. Чи є ці затримання законними чи незаконними, визначить суд. Але те, що вони вже є, можливо, десятим по рахунку, викликає дуже багато питань. І, мабуть, вже давним-давно мало бути вирішено нарешті питання стосовно майна і фінансів Федерації профспілок. Керівництво Федерації профспілок, яке цим мало б займатися, вже давно, мабуть, мало піти просто у відставку, якщо воно не спроможне знайти адекватні рішення цієї проблеми, і що призводить до колосальної втрати взагалі іміджу профспілок, сутності профспілок. Бо якщо спитати у переважної більшості людей на вулиці або на підприємстві, що для вас є профспілкою, що вона зробила для вас в ці воєнні часи, що ви очікуєте від неї в ближчі роки, я сумніваюся, що відповіді будуть позитивними. Що ж тоді робити?